Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції стабілізувалася і має тенденцію до зменшення кількості та інтенсивності обстрілів. Розпочинаючи з 18 години вчорашнього вечора і до сьогоднішнього ранку, незаконні збройні формування 18 разів здійснили обстріли позицій наших сил. Районом найбільшого загострення залишається Донецький аеропорт і населені пункти поблизу нього. З мінометів та артилерійських систем терористи здійснили обстріл наших позицій поблизу населених пунктів Щастя, Старомихайлівка, Таранчук, Архангельське, Тоненьке, Малоорлівку та Ленінське. З градів бойовики обстріляли населені пункти Тоненьке, Мар'їнку, Піски та тричі Оленівку. Сьогодні незаконні збройні формування вперше за час збройного конфлікту застосували 220-мм важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС-1 «Буратіно». Вогонь вівся по околицям населеного пункту Веселе. Загалом же за добу незаконні збройні формування 75 разів обстріляли позиції наших військових. Зафіксовано 5 випадків ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних літальних апаратів. Безпілотники здійснили проліт в районі населених пунктів Гірське, Бердянське, Тополине та двічі Старий Айдар. Наші військові не втрачають контроль над своїми позиціями та за необхідності адекватно реагують, подавляючи найбільш активні та небезпечні вогневі точки терористів.